Жінки, які не просто придбали свій щасливий квиточок до іншого життя, так, але і робите все для того, щоб заробляти гроші в Мері Кей. Ви вже тут якби відібрані. Тобто ви не є ті, що тільки прийшли і ще нічого не зробили, ви вже ті, що запрошені сьогодні на зустріч, у вас вже є якісь певні результати, ви вже робите якісь кроки. Ви або продаєте красиво, або залучаєте, або одне і друге. Но мати гроші достатньо продавати для того, щоб мати гроші. А от для того, щоб робити кар'єру і мати великі гроші, потрібно залучати. І от ми, я, Олена одна, Олена друга, хочемо вам сьогодні донести цінність мати навичку залучення. Я вам розкажу трошечки зі своєї історії, впевнена, що більшість її знає, але, можливо, дех... я просто хочу звернути на деякі моменти зі своєї історії. Щоб я далеко не відійшла в сторону, я собі такі нотаточки зробити, зробила. Значить, прийшла я в Мері Кей в двохтисячному році, будучи до того шість років клієнткою. З дев'яносто четвертого я клієнт, беру продукцію по повній вартості. І ви розумієте, що коли я прийшла в Мері Кей, бо треба було догляд за обличчям, знижка сорок відсотків для консультанта з краси, в мене таке враження було, що це все даром. Я не могла натішитись, я не могла собі вже, звичайно, що в статусі консультанта я могла собі дозволити більшу кількість продукції. Так? Якщо я в статусі клієнта думала лише для себе і думала, що більше нікому, крім мене, Мері Кей не треба, бо тільки мені одній таке дороге підходить. Може, так в когось такі думки є, то все решта якісь вічно жаліються, що грошей нема. То в статусі консультанта я розуміла, що, Боже, я ж можу і сама користуватись. Як мені звертали увагу, що в тебе так гарно шкіра виглядає, що ти з собою робиш, ти похорошела, да, погарнішала. От. Я почала ділитись. Я не мала наміру продавати, мені було соромно. Чому? Я людина виходить з Радянського Союзу. В Радянському Союзі всі знають таких спекулянтів. А що таке спекулянт? Купив по одній ціні, продав по другій ціні, заробив. Свиня така, нічого не зробив, просто купив, продав і заробив. Ото збагачується на людях, да? І то якось нам так внушили, а я вам скажу, це було дуже вигідно там тій владі, тому що ті люди, які бідні, вони дуже залежні, вони дуже невпевнені. І чим менше е, доста-, ну, забезпечених людей, тим легше ними управляти. І вселили нам в голову, що купити по одній, продати по другій і відразу отримати хороший дохід – це погано, це зло. Навіть не думайте таке робити, це тільки погані люди таке роблять, да? А насправді це мистецтво. Тому що треба знати, де купити, треба знати, що купити, що популярне на ринку, і вміти його продати. І нам внушили, що це Нічого не зробив, а насправді це є майстерність, да? Це є класна навичка продажу. А от навичка залучення, тоді про таке взагалі ніхто не говорив, тому що це ще більші гроші, це ще крутіші люди, які освоїли навичку залучення, тому що це вже масштабування бізнесу. Так? І е, в мене це сиділо, і мені було дійсно соромно продавати. Но я не могла мовчати, що косметика класна, що я кожного ранку ловлю задоволення, як я нею користуюсь. Боже, а шкіра як змінилась, я би сама себе гладила і гладила. Да? Я от ходила і це розказувала. Я не була хорошим продавцем, я не мала такої навички, але я була хорошим мотиватором. Це, що, від чого я кайфувала, я могла це дуже, Боже, я таким користуюсь, на мій, мій чарівний набір намажся. Подобається, подобається, все, хочеш такий мати? Я, тобто я всім дала те, що мала сама. Ту помаду, якою сама користувалась, той тональний, той чарівний набір. Да? Я ходила, щиро тим ділилася. І люди вже якби приглядали, а де це можна взяти? Ну, оскільки навички продажу не було, кажу, я тобі все розкажу. Там, де беру я, там можеш брати ти. І я таким чином привела одинадцять людей. Без проблем. Я не задумувалась навіть оформлення, стартовий набір. Я просто хотіла, щоб всі біля мене були красиві. Тобто я любила жінок, я любила красу, і я собі порадила, я дуже хотіла, щоб оце все було. І ці одинадцять жінок прийшло, і мій, моя лідер каже: Леся, ну це все добре, що ти тут нічого не планувала, коли приходила в Мері Кей. Ну дивись, ну в тебе вже команда, ну в тебе вже є групка людей. Але щоб ти мала тут гроші, ти можеш з них теж, з їхніх замовлень. Ви всі користуєтесь, тобто ті твої коліжанки, яких ти привела, да, сусідки, знайомі, бо перше коло таке і є. Якщо вони будуть користуватись тим, що користуєшся ти, то свою косметику ти можеш брати за даром. Я кажу, а що це я замовляю, маю одинадцять людей, а за даром не беру? Вона каже: Леся, та треба, щоб було восьмеро хоча б активних в один місяць. А, то ще треба, щоб вони активні були. Я думала, що хто коли хоче бере, а мені падають відсотки. Ні, так не працює. І моя лідер навчила мене рахувати гроші. Вона каже, ти прийшла в Мері Кей, та якби покращити стан шкіри, но дуже швидко зрозуміла, що Мері Кей то є той інструмент, за допомогою якого ми можемо покращити стан свого життя. А для покращення стану життя нам потрібні гроші, правильно? І от в Мері Кей є кілька джерел, як ти можеш заробити гроші. Дивися, перше джерело. З кожної тисячі гривень продукції чотириста гривень твоїх. Перший, перша форма доходу. Класно? Ну, класно. Друга форма доходу. Якщо восьмеро людей в один місяць замовлять собі щось, то саме, що ти, то, що тобі подобається, ще може для своїх рідних, то ти вже будеш мати дванадцять відсотків від їхнього замовлення. Ну, гарний ж дохід? Ну, дванадцять відсотків це дійсно реально гарний дохід. Тобто твоє завдання, Лесь, щоб в твою команду постійно приходили люди і серед тих всіх восьмеро активних буде, правильно? Бо якщо є рівно вісім, одна хоче замовляти, одна не хоче, в іншої гроші закінчились, правильно? А от якщо є багато, то з них восьмеро буде. От твоя задача – війти в клуб дванадцять відсотків і вже з нього не виходити.
Я думаю, зрозуміла. І є третє джерело. При виконанні певних умов ти можеш мати з тих самих людей не дванадцять, а вдвічі більше. О, що так буває? Да, і ще премії тобі будуть давати. Я вже мовчу, там автомобілі, подорожі, оце все. Я так собі то все зрозуміла, але мені оце друге джерело доходу, дванадцять відсотків від моїх знайомих, які беруть по тій самій ціні, що я, да? Але має бути восьмеро активних, от я за це вхопилася. Поки я вчилась навичці продажу, навичка залучення у мене блискуче виходила. Да? Я, ну, кожен, в кожного свій шлях, так? Но з мене поча-, верніше, я почала з такого шляху. Но я, мене ще дуже-дуже цікавила ота навичка, думаю, як то в два рази більше, в два рази більше. Мене тут теж, знаєте, що консультант від тих, кого привів, отримує дванадцять відсотків, а лідер вдвічі більше, да? І ще премія. І я думаю, ну хотіла би бути лідером, но я от не знаю, напевно, п'ять лідерів на Львів це вже отак, отак. Е, як то ринок зайнятий. Я так собі думала в двохтисячному році. Але чим довше я так приглядалася, я зрозуміла, нічого ще не зайнятий. Все рівно є жінки, які ще не знають про Мері Кей. Може, десь чули, але на клас їх ніколи не цей. Мене навчили запрошувати на клас. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь чули про компанію Мері Кей? Чули.
Чула.
А були на класі з краси?
Ні.
О, як добре, я буду перша. Хто я, хто вас запросить на клас краси? Якщо ви так легко, да, як на танець, підійшли, а не так там, а можна я вас спитаю про Мері Кей, я консультант? Ну, дивіться, різними словами можна сказати. У вас має бути все легко, все ненапряжно, все просто. І тоді вона каже, о, класно, я буду перша, можна я вас запрошу? Я думаю, що ви, якщо таким чином підійдете, то жіночка вам не відмовить. Правильно, як Олена каже, я планую розвивати свій бізнес, і мені дуже потрібно, добре, я вам приведу. Тобто треба намір розказати, правильно? От. І я от вхопилась за ту думку і почала вже прислухатись, що роблять лідери, як роблять і так далі. Але до того ми ще дійдемо. Дивіться, отже, ви всі не заперечуєте, що гроші вони не зайві, що гроші в нашому житті все-таки відіграють основну роль. От будь-яку людину запитайте, що для тебе важливо в житті, от що би вона не назвала, все рівно ланцюжком логічних е, умозаключень, запитань і висновків, ми все рівно прийдемо до того, що на любу мрію, будь-яку, про що ви мрієте, що для вас важливо, все рівно потрібні гроші.
Запитань і висновків.
А якщо вони є в Мері Кей, то чого їх не взяти? Я кажу, ви свій щасливий квиточок до того світу купили. Навчіться тим ключиком користуватись, так, тим квиточком. От. І тому ми хочемо для вас відкрити оцю таку ніби як завісу, що продажі добре, но залучення це ще краще. Так? Дивіться. Хочу вас так сфокусувати. Верніше, ви маєте вчити своїх новачків тому самому. Не просто привели новачків, а вам треба, щоб цей новачок робив замовлення, правильно?
А що ма-, що ми маємо тому новачку сказати чи зробити? А він найактивніший три місяці. Тому новачок і називається новачком в перші три місяці. Компанія зі свого боку різні там робить модулі, той гаманець такий прекрасний гаманець-клащик, правда? А ми зі свого боку теж маємо направити новачка. Ми з самого початку, коли тільки зацікавили свою коліжанку, сусідку або жіночку по рекомендації, так? Якщо ми вже зацікавили оформитись, наша з вами задача як головного організатора скласти їй, їй такий розширений протокол користування для неї самої продукцією. Це найперше, що ви маєте зробити. Ну, новачок, як приходить, вона ж не бере собі зразу, такі бувають в природі, але таке рідко буває. Як правило, з чогось починає, да, якийсь базовий мінімум, потім вже покращений догляд, а потім вже люксовий. Так от, щоб новачок знала, що вона може замовляти і коли замовляти, як то краще акції якісь використовувати, то найперше, що треба почати в самі перші дні її приходу, або провести їй клас, або просто шляхом запитань, виявлення її потреб, скласти отакий люксовий протокол догляду. Тобто можна сказати, скажи, будь ласка, спочатку вияснили стан шкіри, типи шкіри, що би хотіла покращити на кожен етап, що би вона хотіла покращити, засоби прописали, які треба, і тоді що можна ще додати. І е, ми тоді кажемо, якби ти мала можливість замовити абсолютно все, що ти хочеш, і не треба би було платити. Скажи, що би ти замовила? Просто галочки став в бланку, або ти зайди на свою сторіночку і повідмічай в кошик все понакидай. Давай подивимося, що би це могло бути. І дуже добре, щоб це десь збереглось. І тоді ви відмічаєте, дивись, от з того всього, що ти хочеш, оце, оце, оце ти вже маєш. А тепер дивися, оце, оце, оце зараз входить в акцію. Наприклад, ну, наприклад, там туш, змивочка, помада, чи що там зараз йде? Ні, не так.
Живильна сироватка.
Помада, тональний і туш.
Туш.
І тобі дадуть олівець для очей. От він в тебе в списку є, а тут він тобі в подаруночок, так? Або там, наприклад, береш два блиски і рум'янка, і тобі дають олівчик для губ. Я вже мовчу про сісі, якщо вона вже тональний взяла. Да? Тобто ми її підказуємо, вчимо, як використовувати спецпропозиції. Розумієте? От. А потім кажете, дивися, ти взяла туш, тональний, помаду. Ти тим задоволена? Ти задоволена, що ти маєш ще олівчик в подарунок? Кожна твоя коліжанка, я думаю, має в косметичний тут туш, олівець і помаду. Твоя задача – піти дати спробувати своє, вміти красиво про це розповісти, щоб коліжанка також це захотіла. І дивись, ти поки є от до, до тридцять першого грудня така нагода, ти цю трійцю замовляєш, так, от що їй треба, конкретно, навіть кольори можна вибрати. І олівчик даруєш не ти, дарує компанія. Це є твій чистий заробіток.
Ми це маємо вчити своїх новачків. Дивіться, робота з новачком – це є дуже крута інвестиція. Іра зі мною так активненько попрацювала, ну може півроку, не більше, а може й ще менше. Просто активно. Вона мене вчила рахувати. Вона мене відправляла на клас і каже, так, що там за клієнтка? Бо я кажу, знайшли, знайшли ми з Галею жіночку, там жінка-футболіста, пам'ятаєш, Галю? Вона там хотіла якийсь догляд. Ми все зібрали, Іра підказала, що з собою взяти. Ми беремо пробники. І добре, що Іра підказала, візьміть відразу продажну продукцію, продукцію з міні-складу беріть, тому що жінка проїздом через Львів, у вас другої нагоди побачити ту жінку не буде. І ми взяли в одну сумочку пробники, в другу продажний варіант, і ми для двох жінок, для тої її братової і для неї провели клас. І ми на цьому класі мали лише заробітку сімдесят п'ять доларів. І Іра каже, ну вона каже, наскільки продали, настільки-то, скільки ви по закупці, стільки-то, скільки заробили, отаку-то суму, за скільки часу, за дві години, за дві години сімдесят п'ять доларів? Я так сижу і думаю, прикольно, я тоді на той час працювала в податковій, ну була в декретній відпустці, я заробляла чотириста п'ятдесят гривень, це було неповних сто доларів. Так це цілий місяць на роботу треба ходити, сто доларів, а тут дві години сімдесят п'ять, і мені так раз відкриття. А що, так можна? А, а якби я кожні дві години по сімдесят п'ять заробляла, ото скільки би я за місяць заробила. Ну, але так бізнес і будується, розумієте? І Іра мене вчила. І оце, що вона в мене вклала, яка клієнтка, що просить, я би тобі то, то, то рекомендувала. Дивіться, вклала тоді, а я вже двадцять п'ять років в тому бізнесі, а дивіденди Іра буде получати все життя. От якщо ви вкладете час свого новачка, це вартує того. Це є кропітка робота, як ви дитинку вчите ходити, їсти руцею, то все, то час вимагає. Но потім вона навчиться все життя користується. Це поплатно. Звичайно, будуть такі новачки, що ви м'ячик кидаєте, кидаєте, а воно не ловить. Ну ні, то ні, але ви її не лишайте. Це на, то, на теперішньому етапі. Може все змінитись і новачку стане цікавіше, якась ситуація в житті змінитись, розумієте? От. Тому ви старайтесь зробити все, що ви можете, а решта все боженько за вас доробить, так? Все порішає. Але насправді цей бізнес дуже прозорий. Дивіться, кожного новачка цікавить, що треба робити, як треба робити і для чого. Да? От що ми маємо робити? Ми маємо жінці виявити потребу і подивитись, чим ми можемо бути корисними для неї. Так? Що виявити потребу по личку, що по стану, по внутрішньому стану, по бажаннях в житті. Як ми це робимо? За допомогою класів і бізнес-інтерв'ю. Для чого ми це робимо? Для того, щоб утримувати дохід, ну і щоб змінювати щось навколо себе, правильно? Якщо ви новачку скажете, що тут треба робити, то я думаю, що ну, аж таких проблем нема, правильно? І кажете, ну, напевно, у всіх вас є вища освіта, ну, майже, або середня. І всі ви от таку тонну книжок перечитали, перевчили, масу екзаменів Поздавали. Но той ваш фах, який ви здобули п'ять років навчаючись без доходу в університеті, вам не дасть того доходу, який може дати бізнес Мері Кей. Вивчити треба дві речі. Як успішно провести клас, виявити потреби, провести, грамотно завершити, подолати заперечення і бізнес-інтерв'ю. Дві речі – клас і бізнес-інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, це так трудно для людей з вищою освітою? А з двома вищими освітами? Думаю, ні. Да? Тобто всі розумненькі, всі вміють. Все, що треба відшліфувати, дві навички – проводити клас і бізнес-інтерв'ю. І повірте нам, що ми з одною Леною, з другою, ми роздивились всі джерела доходу. Не лише зупинилися на продажах. Продажі – це добре, но команда – це краще. Ну, ясно, що бізнес-група – це ще краще, да? І тому вам компанія також з свого боку допомагає. І вона вам дає інструменти для досягнення вищого доходу. Найперше, що треба освоїти, це перемагай у ритмі серця. Але це тільки ви відшліфовуєте навичку. Вміти продати три системи і залучити три новачка в квартал. Правда? Ви відшліфували навичку. Но гроші не в перемагай ритмі серця. Гроші починаються з леді в червоному. Тому що леді в червоному – це вже ви і сама маєте більше продавати, так? На п'ятнадцять базових. І команду треба з нею працювати. Не просто як я привела одинадцять людей і всі беруть, коли хочуть. Ні я не леді в червоному, бо умов не виконала, да? Ні доходу не отримувала перші два роки, бо я не працювала з людьми. Я просто іноді поділилась, що мені подобається. А як я вже зрозуміла, що в мене дохід буде, коли восьмеро активних, о, я вже сіла на телефончик, да? І вже дзвоню: Оксаночка, привіт, що робиш? Ти ну, спецпропозиції бачила? Угу. І яка тобі сподобалась? Ти знаєш, навіть не слухай, що їй сподобалось, ну іноді кажу, а мені, отого, що береш помаду, туш, тональний, олівець в подарунок, слухай, ну це круто. Мало того, що ми як консультанти, це нам дешевше, то олівчик можна собі вибрати колір, ну взагалі все можна вибрати. А ту спецпропозицію бачила, а тим скористалась, а тим, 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 хоча б на такому елементарному рівні. Ну з того все починається, правильно? А потім ще можна сказати, ти знаєш, Оксан, пішла до сусідки, і вона оце все захотіла, і я замість знижки, ну не даю знижки, даю подарунок. От, кажу, тобі краще знижка, як нас Ніночка навчила, п'ятнадцять відсотків максимум можу дати, якщо ти багато береш, або подарунок. І люди вибирають подарунок. Да? Продала по повній вартості, вибрала сусідка подаруночок, і всі в плюсі, розумієш? І всім добре. І якщо ви отак будете працювати е, з кожним новачком, то у вас потрошечки буде та активність в команді, і ви вже дивитесь, ага, вже восьмеро є, а тепер десять, а тепер п'ятнадцять. І чим більше людей у вас зроблять замовлення, тим більший дохід ви отримаєте. А тепер я вам по цифрах Ви про-, ну, ніби, може, ви не задумались, щоб ви розуміли, звідки с-, е, що звідки ми заробляємо. Значить, ми не просто робимо дві базових і беремо бонус. Дуже добре, коли в бонус дають продукцію, правильно? Бо її знову можна продати. А дуже добре, коли ми ще використовуємо всі акції. От як є такі акції, що їх можна брати кілька штук, обов'язково тими скористайтесь і не чекайте. Дивіться, велика помилка консультантів, що вони кажуть, я всіх перепитала, ніхто не хоче. Дівчата, так бізнес не працює. Бізнес працює, коли ви передивились бланк замовлення, побачили акції, продали їх сама собі, що це круто і вигідно, закупили собі мінімум п'ять штук, три-п'ять штук таких спецпропозицій на міні-склад. І тоді, маючи продукцію на міні-складі, ви дзвоните до клієнток, до нових, яких вам там рекомендують, і їм пропонуєте, у вас воно вже є. А якщо ви обпитали, нарешті вони захотіли, тоді ще ви там, е, розбираєтесь тиждень, де гроші на ті акції, тоді сіли робити замовлення, щось закінчилось. Погана компанія, розумієте? А хто поганий?
Не розрахував.
Хто поганий? <laughs> Розумієте? Хто е, не подбає наперед? Бі- бізнес, е, ну, люди з бізнесу, вони ніколи не бігають і думають, забудовники, уявіть собі ті, що будують будинки. Тобі треба квартира, тобі треба, от назбираю на під'їзд, побудую. Да? Хто так робить? Вони спочатку будують, тоді дають рекламу. Правильно? Тоді продають. Хто купив перший – одна ціна, другий – друга, останній взагалі дорого продають, тому що вже будинок зведений. Правильно? І нам треба вчитись робити бізнес. От. І тому ви вчите все, що вмієте і знаєте сама, все вчите своїх бізнес-партнерів. Тепер давайте по грошах. Ви маєте навчити вашого новачка рахувати дохід. Беремо, наприклад, на сьогоднішній день дві базових, так? Який дохід від двох базових? Зразу їх вчите. Все, що вигідно, треба включати. Є дві дюжини, вставляє в замовлення дві дюжини. Які ті дюжини?
Знайшли ту пляшку вина.
Бустер, будь-який на вибір, по потребі, ви їй підказуєте який. І сироватка це плюс є. Воно йде мінус п'ятдесят відсотків. Якщо воно не треба їй, бо воно в неї є, да? А може воно її в розширеному протоколі, зразу галочки поставте. Дивись, оце ти береш мінус п'ятдесят відсотків. Потім мені скажеш дякую, і твоя шкіра тобі скаже дякую. Да? Або якщо воно в тебе є, в тебе буде дуже гарний заробіток, бо ти взяла це мінус п'ятдесят. Значить, взяла бустер, сироватку і, наприклад, три блиски для губ. От мені здається, що дівчаткам блиски продавати легко. За три блиски дають олівчик в подарунок. Це вже є дві базових, п'ять п'ятсот десять. В подарунок отримуєте серветки і тінт. І олівчик. Серветки, тінт, олівчик для губ. Отже, ви отримаєте продукцію з серветками, тінтом і олівчиком на шість тисяч вісімсот дев'яносто, дві базових, з подарунками. Платите лише три тисячі сімдесят. І ви, якщо навіть дали подарунки, доставка, віднімаємо п'ятнадцять відсотків, грошей отримали п'ять вісімсот.
шість вісімсот дев'яносто продукція по каталогу, заплатили три нуль сімдесят, а п'ять вісімсот вам клієнтка дала, да? Ну, можливо, не одна. Ваш заробіток дві сімсот. Скажіть, будь ласка, дві сімсот за дві базових. Це достойний заробіток? По-моєму, дуже достойний. Прошу?
Кажу, аж за дуже.
Аж за дуже. Але це, це треба вміти рахувати, дівчата. От, і ви е, отак працюєте з нею. Я вже не розписую про е, чотири базових, шість, сіли, подумали, склали, підказали. Вона може на свій розсуд це все робити. І тепер ви кажете, дивися, зараз, зараз я так собі прораховувала гарно. Е, ти хочеш, е, ти хочеш, м, дві вісімсот – це ваш заробіток, якщо ви продали продукцію. А якщо у вас є новачки, ви з кожної базової по клубу дванадцять отримуєте сто сорок гривень. дванадцять відсотків – це сто сорок гривень. Ну ми новачка налаштовуємо на скільки базових? На, е, ні, на дев'ять, правильно, і так далі.
Дев'ять.
З двох базових це вже буде чотириста вісімдесят гривень, правильно? З двох базових, якщо у вас бізнес-партнер робить дві базових, це чотириста вісімдесят. Шість базових – це дев'ятсот шістдесят, так? Шість базових – дев'ятсот шістдесят і е,